Шановні працівники та ветерани бібліотечної справи нашої громади, щиро вітаю вас Всеукраїнським днем бібліотек. В цьому році ви навчилися працювати в жорстких умовах сьогодення. З перших днів війни ви долучилися до підтримки наших Збройних сил України та внутрішньо переміщених осіб, які евакуювалися до нашої громади. Вам доводиться бути не лише бібліотекарями, а й волонтерами та психологами. Незважаючи ні на що, вам вдається створювати атмосферу творчості, затишку та комфорту для ваших читачів. Тож в цей день зичу вам миру, достатку, любові, творчого натхнення, звичайно, перемоги нашій державі. Щиро вітаю зі святом!
Людина з хорошою книгою в руках ніколи не буває самотньою. Адже завдяки книзі, любові до читання, ми знаходимо друзів, однодумців, розвиваємося духовно. В останній день вересня професійне свято тих, хто одного разу, перегорнувши сторінки, назавжди закохався у книгу. Це також свято наших відданих користувачів, усіх тих, хто є дотичним до книги та її народження. Кожен з моїх колег заслуговує на визнання та повагу за безмежну відданість улюбленій справі, за незгасаючий ентузіазм у справі служіння книзі та читачам. Висловлюю всім вам щиру вдячність за неспокій ваших душ у пошуку кращого для своїх користувачів, за мужність та витримку у ці страшні для нашої країни дні. Вірю, що разом ми все витримаємо, здолаємо і обов'язково переможно відсвяткуємо. Слова особливої пошани і вдячності адресую ветеранам бібліотечної галузі, тим, хто розбудовував та формував бібліотечний простір Зіньківщини. Дорогі мої колеги, друзі, однодумці, щиро вітаю вас зі святом. Бажаю вам мирної блакиті над головою, міцного здоров'я, творчих злетів, здійснення всіх ваших мрій та бажань. І нехай свята віра у перемогу добра над злом кожного дня плекає вашу надію на краще, мирне майбутнє, а безмежна любов зігріває серця і дарує щасливі посмішки. Зі святом!
Незламна. Там, де земля красива, там мого роду сила, там мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.